Зрадили суддівській присязі. 72 суддів з окупованого Криму засудили за державну зраду.
Вони допомогли Росії створювати свої суди на території Криму.
Працюватимуть над відновленням української влади в Криму. Депутати створили профільний підкомітет. Новий відтінок кримської засмаги. Очевидці зафільмували, як пляж "Баунті" у Севастополі вкрило мазутом.
Вода теплішає, і разом з теплою водою залишки мазута можуть потрапляти в зону купання.
Я в останньому слові сказав своєму на суді, так званому суді, що судять не тех, хто бореться проти окупації за міжнародне право.
Так, заступник голови Меджлісу і нардеп Ахтем Чийгоз згадує, як у 2017-му окупаційний суд в Криму засудив його до 8 років колонії суворого режиму за нібито організацію масових заворушень під час масштабного проукраїнського мітингу проти російської окупації 26 лютого 2014-го. Вирок Чийгозу тоді винесли судді-зрадники, які перейшли на бік окупантів.
Вони допомогли Росії в цей адаптаційний період створювати свої суди на території Криму. Ця справа, вона також лягла в справу Україна проти Росії. І дехто є, який відслідковував, я маю на увазі наші спецслужби, наші органи по цій справі відслідковували роль і діяльність цих зрадників.
Один з причетних до незаконного судового процесу над Ахтемом Чийгозом – Віктор Можелянський. Цей суддя з перших днів окупації зрадив присязі і понад 9 років був суддею підконтрольного росіянам Київського райсуду Сімферополя, кажуть в головному управлінні СБУ в Криму.
Більше 10 років Можелянський легітимізує дискримінацію та репресії РФ проти усіх, хто не згоден з її режимом. Одна з його перших та найбільш резонансних справ – це процес проти євромайданівця Олександра Костенка.
А також незаконні суди над політв'язнями Олексієм Стогнієм та Марленом Мустафаєвим. Можелянський обирав запобіжні заходи українським морякам, яких захопили росіяни у 2018-му в Керченській протоці. Лише за 2022 рік він виніс понад 800 рішень у справах про так звану дискредитацію армії РФ.
В липні 23-го року Можелянський підіймається на нову кар'єрну сходинку. Наразі зловмисник займає посаду заступника голови Херсонського обласного суду, на яку призначений згідно указу президента РФ терміном на 6 років судових повноважень. За матеріалами СБУ Можелянського заочно засуджено до 13 років за державну зраду.
Ще одним окупаційним суддею-зрадником є Антон Цикуренко, розповідають у головному управлінні СБУ в Криму. Він продовжував тримання під вартою журналістові Радіо Свобода Владиславу Єсипенку, якого затримали за сфабрикованими обвинуваченнями.
Наразі він активно продовжує свою протиправну діяльність.
У 24-му році він визнав винною редакцію кримсько-татарської газети «Крим» у дискредитації Збройних сил Російської Федерації та зобов'язав виплатити штраф у розмірі 300 тисяч російських рублів. Зрадник теж отримав заочний вирок та покарання у вигляді 13 років позбавлення волі.
Серед тих, щодо кого вже є вироки, Ігор Бражнік, суддя окупаційного Совєтського районного суду, який, зокрема, засудив до 3 років колонії 25-річного Азіза Файзулаєва за нібито підпал сільради. Адвокат Микола Полозов каже, вироки суддів-зрадників незаконні з точки зору міжнародного права.
При оккупации территории оккупирующая держава должна обеспечивать соблюдение законности и правопорядка на оккупированной территории. К сожалению, в Крыму на протяжении всего времени оккупации до сих пор продолжаются политические репрессии в отношении инакомыслящих. В таких делах бывают судьи, которые являются предателями, которые изначально в силу этого перехода не могут быть объективными.
Серед мотивів зрадити присягу Україні в кримських суддів Полозов називає частково ідеологічні переконання, а також кар'єрно-фінансові бонуси.
В России судьям предоставляют достаточно серьезные социальные гарантии, причем не только во время нахождения в должности судьи, но и в случае выхода в отставку. То есть это привилегии, это возможности, в том числе это коррупционные возможности, которые дает эта должность. Поэтому я думаю, что основной мотив, конечно, корыстный. Это получать хорошую зарплату российскую.
В Україні вироки проти суддів-зрадників винесені заочно, адже фізично вони наразі недоступні для правосуддя. Слідча головного управління СБУ ВР Крим розповідає про специфіку таких розслідувань.
Оскільки ці особи безпосередньо викликаються, їм повідомляється про те, що стосовно них існує кримінальне провадження усіма доступними засобами зв'язку для них, вони не позбавлені права залучити захисника самостійно. Але поки ніхто цим не скористався і їхні інтереси представляють призначені захисники. Тобто зараз ці всі підозри, обвинувальні акти, вони є на розгляді в судах і судове провадження триває, тому вироки попередньо будуть в подальшому.
Микола Полозов каже, фізично притягнути до відповідальності засуджених зрадників теж можна, якщо вони вийдуть за кордон і їх там затримують за запитом України.
Украина является частью сотрудничества по линии Интерпол. И я убежден, что по вынесенным этим заочным приговорам также передаются сведения на, значит, их задержание в третьих странах. Я думаю, что, конечно же, рано или поздно справедливость должна восторжествовать. И, наверное, наиболее таким вероятным событием, которое может привести на скамью подсудимых Всех этих судей может быть, конечно же, тотальный разгром путинской России, да, деоккупация Крыма.
За даними Головного управління Служби безпеки України ВР Крим, лише за останній рік 72 окупаційних судді отримали заочні вироки за державну зраду. Вони набудуть чинності після фізичного затримання зрадників. Терміни від 10 до 15 років за ґратами з конфіскацією майна. Валерія Царна, Андрій Стасюк, Олександр Тимінський, Андрій Асауленко. Суспільне новини. Крим.
Окупаційні силовики затримали 22-річного мешканця Керчі. У ФСБ його звинуватили в держзраді. Нібито хлопець передавав українській розвідці інформацію про розташування російської протиповітряної оборони та дані про інші військові об'єкти РФ. Керчанину загрожує до 20 років за ґратами. У Кримсько-татарському ресурсному центрі кажуть, від початку червня в окупованому Криму зафіксували щонайменше 7 затримань у справах про шпигунство та держзраду. Ще трьом людям окупанти винесли вироки.
Людей затримували і до цього, і у вересні, і у травні були такі випадки, але дійсно у червні ми бачимо, що досить така концентрована кількість таких випадків, і в першу чергу це можна пов'язати з атакою, яка відбулася 3 червня на Кримський міст. Ми можемо робити припущення, що ось такі дії, вони спровокували окупантів, оскільки вони намагаються знайти крайнього чи винного, і таким чином заспокоїти і так само заспокоїти суспільство, нібито роблячи вигляд, що у них все під контролем.
У Верховній Раді створили підкомітет з питань відновлення державної влади та місцевого самоврядування на тимчасово окупованих територіях України в Автономній Республіці Крим та місті Севастополь. Про це повідомила народна депутатка Таміла Ташева. За її словами, підкомітет працюватиме, зокрема, над питаннями адміністративно-територіального устрою, статусом органів влади Автономної Республіки Крим та міста Севастополь, взаємодією з представниками корінних народів та формуванням політики реінтеграції тимчасово окупованих територій. Окупаційна влада в Криму мала б проводити регулярні дослідження води на популярних пляжах півострова, аби контролювати вміст шкідливих речовин після трощі танкерів з мазутом. Проте не робить цього, каже еколог Євген Хлобистов. До прикладу, мазут після шторму викинуло на узбережжя пляжу Баунті в Севастополі. Хлобистов каже, залишки мазуту небезпечні, якщо потраплять під час купання через ротову порожнину до шлунку людини і навіть можуть викликати отруєння.
Природня реакція мазуту спливати. Там, де він був в грудні місяці, він знаходився переважно в глибинних частинах узбережжя. Ну і зараз через вода теплішає, і разом з теплою водою залишки мазута можуть потрапляти в зону купання безпосередньо. Російська влада не проводить дослідження води стосовно залишків мазуту. Вони це питання закрили.
Закрили ще після Нового року. Вони відзвітували керівництву в Кремлі, що все добре.
Два російські танкери «Волга-нефть» з мазутом зазнали трощі в Керченській протоці торік, 15 грудня, під час шторму. В російському МНС тоді заявили, що в Чорне море витекло майже 2,5 тисячі тонн нафтопродуктів. В українському Міндовкілля заявляли, що витік мазуту у море перевищив 8 тисяч тонн.